Привіт-привіт! Це подкаст «Спочатку кава» і з вами, як завжди, Вікторія.
Та Катя, і сьогодні ми попліткуємо про справжнє кохання та чоловіків.
Хтось його обожнює, а хтось ненавидить, а хтось взагалі не розуміє, навіщо святкувати це свято.
Тому сьогодні ми розберемося, чи справді це свято потрібне, та що робити, коли ти чотирнадцятого лютого без пари. Як ти взагалі вважаєш, чи потрібно святкувати це свято?
А, мені здається, що потрібно, особливо для закоханих пар, це дуже важливо, це моменти разом, які не так е, часто ви проводите разом, особливо коли рутина вас з'їдає. Мені здається, що потрібно. А твоя яка думка з приводу цього?
Ну, е, наприклад, якщо ти без пари, а, можна також, якби, ну, це водночас можна зробити таку дів-, дівич вечір, можливо, з-, в компанії дівчат. І насамперед це якраз той момент, коли ти можеш присвятити час собі і проявити любов до себе. Там, наприклад, замовити якусь піцу, суші і провести, ну, вечір, е, можливо, не в чоловічій компанії, але зі своїми подругами.
Можемо розібрати, розібрати таку тему, як взагалі що таке кохання, і чи потрібні такі моменти для пари і те, взагалі для людей, які закохані, такі дні.
Ну, це цікаво, насправді. Е, знаю, що дуже багато суперечок ходить біля, ну, взагалі, е, як такого свята, але мені здається, що це реально ті, е, та можливість для пари, для двох е, людей, які кохають одне одного, якби приділити час собі, своєму, там, своїй коханій людині. А, також можна, наприклад, про, я знаю, багато є ідей а, щодо побачень. От, наприклад, як ти вважаєш, яке найцікавіше побачення можна організувати?
Е, найцікавіше побачення можна більш такі е, люди, які люблять адреналін, більш такі цікаво, з якоюсь родзинкою, як кажуть. Та взагалі е, є більш, більшість пар, які е, люблять затишні місця, просто вдвох провести час, і цього буде достатньо. А взагалі, як ти думаєш, для тебе ідеальне побачення яке?
Ну, для мене особисто ідеальне побачення – це те, після якого в тебе залишаються приємні спогади, емоції. Я також люблю адреналін, і мені здається, дуже класно було б кудись поїхати в якесь інше місто або навіть у подорож. Це теж цікаво, тому що там багато емоцій і нових вражень. І мені здається, що такі моменти зближують.
Як ти думаєш, взагалі існує кохання з першого погляду?
Дуже багато суперечок ходить біля цієї теми, мені здається, і взагалі як поняття як такого кохання з першого погляду. Мені здається, що є дуже якась симпатія спочатку, така іскра може між людьми бути.
А, і потім це все може перерости в таке кохання. Можливо, поки в мене ще такого не було, я не знаю. Але мені здається, що все ж таки тут більше симпатія, як кохання. А взагалі, ти як вважаєш? Можливо, в тебе таке було?
У мене такого не було, але я вважаю, що такого, як кохання з першого погляду, взагалі не існує. Це просто якісь е, марення з приводу, можливо, зовнішності людини, яка там подобається е, іншій, і все. Мені таке здається, що такого як кохання з першого погляду взагалі не існує. І це просто е, вигадки більш таких романтиків, люди, які е, вірять в це і пишуть про це. І здається, більше е, в цій сфері воно, ніж просто в реальному житті.
Які б поради ти могла дати для тих людей, які святкують, ну, без пари? Можливо, ти якось приклади там чи поради як свого особистого життя наведеш?
Я можу так сказати, що е, якщо для людини важливий цей день, е, є деякі люди, які взагалі не звертають увагу на нього, і для них це як звичайний день. Деякі, якщо реально якби задумуються про це і зациклюються, мені здається, що не потрібно залишатися одному, або якщо навіть одному, то треба провести час на самоті і провести його весело, не сумувати і е, знаходити, можливо, е, з друзями, чи з колегами, чи з кимось, щоб розвеселити своє життя і не було так сумно, і можна влаштувати, так як ти казала, дівочі вечори чи хлопчачі вечори. Це було б набагато прикольніше, і ти тоді розумієш, що ти не один, і в тебе хтось є поруч. Як ти вважаєш, як провести чотирнадцяте лютого, якщо ти самотній?
Знову ж таки, тут можна сходити на прогулянку з кавою, або, ну, якби шопінг теж як варіант. А почитати книгу, переглянути якийсь серіал, фільм, або просто провести час в хорошій компанії. Знову ж таки, або з подругами, або навіть з рідними. Це теж дуже, мені здається, крута можливість, особливо для тих, хто ам, багато працює або навчається і просто не має часу а, для того, щоб приділити любов до себе, ну, там, проявити любов до себе.
А взагалі, як ти думаєш, більшість людей, які самотні, кажуть, що є для закоханих пар, а для них якого такого свята немає. От як ти вважаєш, який альтернативний день можна було б для цих людей м, зробити, чи прям так якось його розвинути, щоб люди теж знали і про це м, святкували, можливо? Бо чотирнадцяте лютого взагалі всі знають, закохані святкують, а от коли ти один і а, такого його як свята, як немає, і ніхто про це як не говорить, більш там реклами чи ще там щось.
Це цікаве запитання, насправді. Мені, ну, просто було б дивно, якби, ну, там був, був би день всіх закоханих і всіх самотніх. Ну, Не знаю. Е, мені здається, що просто, а, знову ж таки, кожного дня просто потрібно, щоб люди вміли приділяти час собі, а, знаходити якісь нові інтереси, а, знаходити час для своїх хобі, які, можливо, вони колись почали і його не розвивають. А, ну, от, до речі, це реально така, таке запитання, яке можна, над яким можна дуже часто, ну, довго думати. Знову ж таки, я не знаю, чи варто було б робити, тому що це, мені здається, могло б образити ту частину, яка без пари. Я навіть не знаю, як тобі відповісти. Ну, мені здається, просто в такі моменти можна знайти альтернативу собі, ну, там, там, не знаю, я, і знову ж таки, можна повертатись до того, що просто е, вмі-, вміти приділяти час собі – це найважливіше. От існує дуже багато таких е, дискусій в інтернеті особливо, та й в житті можна часто почути, е, чи існує дружба між чоловіком і жінкою? От як ти, можливо, в тебе якісь є спостереження, чи, ну, в тебе взагалі твої думки стосовно ці-, цього такого глобального, болючого, неболючого запитання?
Ну, це дуже цікаве питання, тому що е, більшість людей заводить в ступор це питання, бо вони не знають, на що відповісти, бо для деяких е, це не дружба, це якась закоханість, для деяких це реально там можуть дружити, дружити. Ну, як для мене, ну, і, наприклад, з свого досвіду я не зустрічала такого, що була прям дружба-дружба. Там, ну, такого, е, ну, ми, з мого досвіду такого в мене не було, що прям була дружба, але я знаю таких людей, що вона є, але є, є такі люди, які а, важливо те, що бути з, з своїм партнером, своїм кращим другом, а, і цього буде достатньо, бо е, є деякі моменти, що в парі, це коли в тебе є друг, а ти в парі, це не дуже якби для твого партнера, і завжди ви-, вияснять ці відносини, це не дуже приємно, хоча для когось дружба може бути між хлопцем та дівчиною. В моєму випадку, я говорю, це, ну, для мене, наприклад, не, для, не існує її. Бо все одно є е, свої моменти, які показують, що це, ну, не завжди буває така ця дружба, особливо коли в тебе з'являється партнер. А для тебе як?
У мене багато є хлопців, друзів, але мені все ж таки здається, що рано чи пізно е, з-, з'являється така як хімія, іскра, е, і мені, я все ж таки теж м, такої думки, як в тебе, що е, її, можливо, не так, як не існує, але вона не така, як між дівчатами. Тому що все одно, а, звичайно, є ви-, випадки, коли, м, там, як кажуть, астральні брат і сестра, да? Але а, Ну, рано чи пізно вони починають зустрічатися все ж таки, або просто коли ти перестаєш там спілкуватись з, ну, один з одним, тому що, ну, воно так запрограмовано, напевно, що все ж таки дружби між жінкою та чоловіком, ну, не те, щоб не існує, але її немає.
Головне – це любити себе, проявляти любов до свого партнера, це найголовніше. І неважливо, чи це потрібна для цього якась дата спеціальна. Головне, як ти себе поводиш в житті і як ти відчуваєш це. Вам багато любові, всього самого найкращого.
Ну і головне любити життя, а не чекати чотирнадцятого лютого, щоб відчути любов. Ми бажаємо вам гарного настрою, проведіть цей вечір так, щоб ви його запам'ятали. І просто кайфуйте, насолоджуйтесь життям.